Послання преподобного Максима Сповідника до Івана Кубікуларія. Закінчення. Можливо, це здійснив великий Авраам і самого себе відновивши логос єства, і цей логос відновивши в самому собі, а тому повернений Богові сам, що одержав назад Бога, бо можна сказати і так, і інакше, оскільки і те, і інше представляється істинним. Він достоївся бачити Бога як людину і прийняти його в себе як гостя внаслідок досконалості логосу єства, якого він досяг через своє людинолюбство. Він був вознесений до Бога, відкинувши властивість розділених і розділяючих і не вважаючи вже іншу людину за щось інше, що є він сам, але знаючи, що єдине є ніби всі, а все ніби єдине. Мова йде про явлення Бога Аврааму у вигляді трьох странників, дивись Буття 18. Авраам представляється преподобним як тип або прототип довершеного християнина. В питаннях відповідь до Фаласії він говорить: Бог, являючись Аврааму, який був довершеним по віданню, навчив його володіючого розуму, що вже повністю віддалився від матерії речовинних вражень, в слові про єдиницю знаходиться нематеріальне слово про Тройцю. А тому Бог явився Аврааму як три людини, говорив вже як один. Але якщо у питаннях відповіді ставиться акцент на відданні Авраама, то в даному посланні цей акцент ставиться на його людинолюбстві, досконалості любові і кенозисі, пристрастей, що дозволили йому відновити у собі єдність логосу єства людського, а тим самим поновити зв'язок з Богом. Бо Авраам своїм духовним оком дивився не на логос гріховної волі, що є доти, поки вона залишається непримиренною з єством, основою розбрату і розділення, але на єдине логос єства, завжди незмінний, разом з яким, як ми знаємо, неодмінно виявляється Бог, і через який він проявляється як благий, засвоївши собі власні творіння. Оскільки творіння не може пізнати Бога таким, який він є сам по собі, адже неймовірно, щоб із простим і тим самим міг з'єднатися той, хто в самому собі не став простим, і тим же самим, але залишився ще внаслідок гріховної волі, розділеним на багато частин стосовно єдиної природи. Для цього необхідно йому раніше через людинолюбство поєднати волю з природою і показати, що у обох існує той самий миролюбний і не схильний до заколоту логос, рух якого ніколи не спрямований до чого-небудь іншого, крім Бога. Відповідно до цього логосу в тих, що прийняли цей дар, єство людське завжди перебуває неподільним і нероздільним, що ще розривається на частини через множину видів іншості, що виникають із гріховної волі. Буквально те, що роз'єднується поміченим різноманітним багатьох. Тестон полон гномікас етеротісон у сіндіатер ноумені. Дана фраза має швидше за все вміст, що слідує з того, що досяг духовної досконалості. На перший план виступає єдине нероздільне єство людське, воно змішує відступати в тій індивідуальні особливості його характеру і темпераменту, які тісно пов'язані з примхами і коливаннями, породженими волею в сенсі гномі. Характерно, що преподобний вище мимохідь згадує логос цієї самої гноми. Можна припустити, що даний логос свого роду логосом у потенції, який актуалізується тільки в повному співзвучті і довершеній гармонії з логосом єства. Без такого співзвуччя він ніби втрачає свою логічність і перетворюється свого роду на антилогос. Бо вони вже не розділяють єство на так, то інше, стаючи то одним, то іншим, але по відношенню до тих же самих залишається тим самим, не звертаючи уваги на ту своєрідність кожного, яка виникає внаслідок гріховної волі і через що розділяється розділення. Навпаки, вони спрямовуючи свій погляд на загальне розділене, існуючи всіх відповідно до природи, через що і з'єднуються розділені, не вводячи разом із собою нічого розділяючого. Через це і ті, що володіють подібним даром, проявляється Бог, який по своєму людинолюбству знаходить форму відповідно особливості чесноти кожної від неї і спрямовує найменування, бо довершеним ділом любові в межу діяльності є приготуванням до того, щоб шляхом співвідносного взаємоподання властивості поєднаних неї і найменування їх подобали один одному, а тим самим, щоб зробити Бога людиною, а людину проявити як Бога і проголосити в якості якого через єдиний незмінний намір спонукання обох по волі. В цьому випадку преподобний використовує висловлення «діантідосеос схетікіс», яке в христологічному контексті, в тому числі самого преподобного, означає взаємоспілкування природ у Христі. Вважаючи це висловлення, преподобний ніби підкреслює, про що любов так само нероздільно поєднує людей, як нероздільно були з'єднані обидва єства Господа. Це ми і виявляємо в Авраама, в яких інших святих є воно раніше сказано від імені Бога, в руках пророчих уподібнився, Осія 12:10, щоб показати, як Бог внаслідок свого великого людинолюбства уподібнюється кожному, залежно від його діяльної і звершеної чесноти, що поєднує усіх, бо рука всякого праведника є його доброчесна справа, якій через яку Бог сприймає подобу людську. Отже, любов є велике благо, перше і винятково з усіх благ, воно поєднує з собою Бога, володіючих нею людей, дозволяючи Творцеві людей являтися як людині через повну подобу і у благу, якого досягає Божений, наскільки те доступно людині. Дана подоба звершується, я думаю, тоді, коли любить Господа Бога від усього серця, душі і сили, і коли любить ближнього, як самого себе. Моральне життя, вершиною якої є любов, є основою обоження. Цю ідею згодом розвив і святий Григорій Палама, який ґрунтується багато в чому на преподобному Максимові.
Це, якщо спробувати пізнати любов, визначення всецілий внутрішній зв'язок першим благом із загальним промислом про єство як всякого роду людського вище цього не може піднятися боголюбцю, який пройшов через усі образи благочестя. Цей зв'язок ми знаємо як любов, називаємо любов'ю, не вважаючи любов до Бога і любов'ю до ближнього за щось розділеним, але визнаючи їх за всю цілком за єдину і ту саму, тому що нею ми зобов'язані Богові, і вона поєднує людей одних із одним. Бо звершенням і ясним доказом досконалої любові до Бога є найщиріше влаштування до ближнього, що досягається через добровільне благовоління. Отже, божественне послугу Іван говорить, бо не люблячи брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? 1 Івана 4. Любов же є путь і істина, і нею називає себе Слово Боже, яке представляє Богові Отцю тих, що ведуть цим шляхом чистим від усяких пристрастей. У цьому тексті преподобний трохи змінює зміст цього Євангелія: «Я є путь і істина». Вона є двері, і хто входить через їх, уступає в святе святих, ставши досконалим споглядальником недоступної краси Царственної і Святої Тройці. Вона є істинна виноградна лоза, і хто щільно прищеплюється до її кореня, достоюється стати причасником божественної якості. Через неї існує передане всяке вчення закону, пророки Євангелії, щоб ми, згадавши невимовних благ, довірили наше гаряче бажання образом здійснення чеснот через любов до Творця, настільки шануючи творіння, настільки воно служить йому і настільки воно вимагає логос єства. Він встановлює в якості закону рівночесність і виключає з єства всяку нерівність, що проявляється внаслідок упередження до якої-небудь людини, оскільки цей логос у всіх містить у самому собі єдиною силою тотожності. Поняття тотожності тавтотіс відігравала велику роль у світогляді преподобного, позначаючи одне з проявів загального закону єдності створення буття, оскільки цей закон ґрунтується на постійному прагненні у русі тварини до божественної тотожності. Дивись Бальтазар. Заради любові сам Творець єства, справа нечувана, що приводить у тремтіння, облачився в наше єство, непреложно з'єднався його зі собою по іпостасі, щоб зупинити розпилення цього єства і зібрати його в собі уже з'єднанням, не володіючи ніякою відмінністю, породженою гріховною волею ні стосовно його, ні стосовно самого себе. Тут преподобний використовує дієслово «сересе», буквально не нестися, яке у цьому випадку означає відцентровані сили окремих людей, ваблених гріховною волею гномом. Ці сили змушують людину йти все далі від єдиного ядра логосу природи.
Він ясно вказує всеславний шлях любові, дійсно божественний і бажаючий, що веде до Бога, і, як говориться, що є Богом. Цей шлях, який на початку покрився терням себелюбності, Господь своїм страстям заради нас наперед зобразив у собі, надав йому всім вже чистим від усяких перешкод. Мається на увазі, звісно, гріхопадіння перших людей. Камені на цьому шляху він розметав за допомогою своїх учеників, як сам наперед сповістив через пророків, і камені, що на шляху розкидав, Ісая 52. Належним чином він переконав нас настільки дотримуватися його один одного, настільки він сам собою, передбачаючи це, показався, пострадавши заради нас, заради цієї любові всі святі до кінця протистояли гріху, не піклувалися про тутешнє життя і непохитно протистояли многовидним способам смерті, щоб, відійшовши від світу, єднатися із самим собою і з Богом, єднавши в себе розірвані частини людського єства. Любов є істинна і бездоганне боголюбомудріє, вірних кінцем якого є благо і істина. Бо благом істини є людинолюбство, любов до Бога по вірі, вони є відмітні ознаки любові, що поєднує людей з Богом один з одним, митом володіючи неухильною сталістю благ. А ви, благословені від усякої душі, полюбили цей божественний і блаженний шлях, щоб, подвизавшись у подвигу благому, досягти кінця його. А тому ви непорушно дотримуєтеся того, завдяки чому досягається межа цього шляху, я маю на увазі людинолюбство, братолюбство, странноприємництво, убоголюб'я, співчуття, співстраждання, смирення, лагідності, душевної терпіння, негнівності, довготерпіння, стійкості, доброти, спокою, благовоління, миролюбства до всіх. З них через них створюється благодать любов, яка веде обоженню до Бога, Творця людини, бо божественний апостол і верніший Христос, який говорить через нього, каже, що любов довготерпить, милосердство, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, радіє істині, все покриває всьому і має віру, всього сподівається, все терпить, любов ніколи не мине. 1 Коринтян 13. Оскільки вона має Бога єдиного неперестранного і незмінного, і людину, яка живе відповідно до неї, любов робить такою, як це показує нам пророк Єремій, який оголошує: ось книга заповіді Божі і закон, який перебуває повік. Усі, хто дотримується її, будуть жити, а ті, що залишають її, помруть. Звернися, Якові, змії ходи при сяйві світла її. У тексті Септуагінти стоїть слово «книга» і «вівлос», яке преподобний заміняє на «іодос». Далі повеління Боже змінюється на повеління мої. Є ряд інших розночитань, і в міру можливості ми намагаємося зберегти стиль цитування преподобного, хоча це не завжди вдається. Характерно, що і цитати із книги пророка Варуха він приписує пророкові Єремії.
Не віддавай іншому славу твою і користь не для тебе, чужого народу. Щасливі ми, Ізраїлю, що ми знаємо, що благоугодно Богові, Варух. Пізнай, де знаходиться мудрість, де сила, де знання, щоб разом із тим дізнатися, де знаходиться довголіття і життя, де знаходиться світло очей і мир. Тому любов'ю вічною я полюбив тебе, тому простяг до тебе благовоління. Я знову влаштую тебе, і ти будеш влаштований. Єремія 31. Зупиніться на шляхах ваших, розгляньте, розпитайте про путі древніх, і де путь добра, ідіть нею, і згадайте спокій душам вашим. І знову говориться про Ісаїю: я Господь Бог твій, який навчив тебе корисного, який веде тебе тим шляхом, яким слід тобі йти. О, якби ти дослухався до заповідей моїх, тоді мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як хвала морські. Ісаїя 48. І я, радіючи вашим благам, насмілюся говорити разом з Богом, приймаю чи слова від великого Єремії: блаженний ти, що скинув ризи плачевні і озлоблення того, тобто скинув ветху людину, зотлілу в оманливих похотях, одягнувся в благоліпність, що від самої слави Божої повіки, тобто вдягнувся у нову людину, створену по духу за Христом і за образом Творця, вдягнувся в одяг правди, що від Бога поклад, де вінець на главу твою славу вічну, тобто прикрасився ясним образом чеснот і безпомилковим словом мудрості. Тому Бог покаже всі піднебесні твою світлість і наречеться бо від Бога ім'я твоє повіки, і мир правди, і знову, і знову благочестя. У цитаті Варуха вставлення цитати з Єфесян. Також досить вільно цитується, що відбуває загальнохристиянський підхід до Святого Письма. Старий Завіт можна сприймати в розумінні лише у світі Нового Завіту. Тому одним з головних принципів аскези екзегези преподобного є теза, що Христос є головний ключ до всіх загадок Святого Письма. Крім цих слів, я не знаю, немає нічого, що могло сказати невидиме налаштування моєї душі, тому що в мене нема нічого рівного вашим благам, щоб підвести це Богу і вам, і лише мов настільки це в моїх силах дивитимуся вам, сприймати дещицю ваші духовні досягнення, радіти разом з вами, умилостивши Бога благими діями, і з нас вихваляти чесноту через чесноту, що поєднала вас із Богом, співати, оспівати самого Бога. Адже, як ти здається мені, одне й те, що хвалити вас чесноту і оспівати Бога, який дарував нам сяйво цієї чесноти, яка по благодаті обожнює вас у Бога, зладжуючи ознаки і властивості людям, є людні, і з поблажливості Богу вас завжди засвоєною вами, наскільки це доступно людині божественних властивостей. Висновок послання ніби підсумовує все вчення преподобного Максима про любов. Вона є та чеснота, яка немов фокусує в собі весь процес обоження його. Преподобний Максим позначає дієслово севрегео, тому що в ній найбільше чітко проявляється синергія Бога і людини, оскільки обожнюючи людину, любов одночасно і олюднює.
Анхропізуса Бога, тим самим любов ніби прокладає міст через онтологічну прірву, що відокремлює Творця від творіння. При цьому не слід забувати того, що преподобний природно розділив переконання всіх святих отців про факт втілення як необхідне основі обожування. В любові це втілення весь час триває і не припиняється, тобто розділив основне положення цієї святоотцівської сотеріології. Дивися Попов, Релігіозний ідеал святого Афанасія Олександрійського, Сергій Посад, 1904 рік.